В ефірі на часі останні новини Запоріжжя розкажу просто зараз і далі про таке. шостого травня вся країна вклонилася тим, хто день за днем тримає оборону ціною власного життя. В Україні відзначають День піхоти зе ес у.
Я піхотинець Збройних сил України, війська героїв і переможців. Я захисник України.
Намалювати асоціації до слова «життя» для ветеранів російсько-української війни, які є пацієнтами Запорізького центру протезування «Сміливий крок», провели арт-терапію.
Це класний емоційний вибух.
Уламки ворожих ракет та снарядів, які перетворилися на символи незламності. У Палаці культури «Титан» відкрилась унікальна виставка «Алея незламних міст».
Ця виставка є свідченням незламності України.
Вночі Росія спрямувала на Україну сто тридцять шість дронів з шести напрямків. Понад п'ятдесят ворожих Б П Л А було знищено нашими силами П П О. На світанку ворог завдав двадцять ударів шахедами по Харкову. Попередньо відомо, що ворог атакував близько двох годин безпілотниками «Герань-два». Чотири людини отримали поранення, їм було надано допомогу на місці. Влучання і падіння уламків зафіксували у чотирьох районах міста. Були пошкоджені житлові будинки, виробничі будівлі та автомобілі. Удари прийшлися і по території готельно-ресторанного комплексу. Також пошкоджень зазнав найбільший ринок Європи Барабашово, де вщент знищені двадцять торговельних павільйонів, ще майже вісімдесят пошкоджені. Одна людина загинула через ворожі удари по Одесі. Чоловік отримав смертельні термічні опіки через пошкодження лінії електропередач. Ще одна людина була госпіталізована з отруєнням чадним газом. Ворог пошкодив приватні житлові будинки, навчальний заклад, складські приміщення приватного підприємства та автомобілі. Били і по Дніпропетровщині, зокрема Нікопольський район, загарбники атакували з артилерії, а зранку еф пі ві-дроном.
Вночі агресор обстріляв з артилерії Мирівську громаду Нікопольського району. Вранці вдарив по Марганській громаді безпілотником. Минулося без загиблих і постраждалих. Через ранковий удар по Іларіонівській громаді Синельниковського району постраждав чоловік. Його госпіталізували. Стан важкий. Лікарі надають всю необхідну допомогу.
Окупанти продовжують терор прикордонних населених пунктів Сумського району. Дві людини загинуло та ще троє отримали травми внаслідок обстрілу у Ворожбянській громаді. Водночас рятувальники продовжують евакуювати мирних жителів прикордоння. Лише за п'яте травня рятувальники евакуювали тридцять одну людину, зокрема семеро дітей та літніх людей. Росіяни завдали вісім авіаударів по дев'яти прифронтових населених пунктах області. Стільки ж разів ворог бив із ер ес зе ве по Гуляйполю, Щербаках, Новодарівці та Новоданилівці. Загалом впродовж доби ворог завдав майже півтисячі ударів по регіону.
Впродовж доби окупанти завдали чотириста сімдесят дев'ять ударів по п'ятнадцяти населених пунктах Запорізької області. сто сімдесят артобстрілів завдано по території Лобкового, Степового, Гуляйполя, Щербаків, Новоданилівки, Малої Токмачки, Чарівного та Новодарівки. Надійшло шістнадцять повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків, господарських будівель, автомобіля та об'єкта інфраструктури. Мирні мешканці не постраждали.
Тим часом на Запорізькому напрямку екіпаж батальйону безпілотних систем сто десятої бригади Т Р О «Енерджі Дар» у співпраці з аеророзвідкою на лінії бойового зіткнення відпрацювали по штурмовій групі російського каганату. шостого травня вся країна вклонилася тим, хто день за днем тримає оборону, захищаючи нашу землю ціною власного життя. Піхота – серце українського війська, його незламний фундамент. Саме піхотинці стоять на передовій, витримують найжорсткіші бої, йдуть у наступ, звільняють наші міста і села і першими зустрічають ворога. До Дня піхоти платформа «Культурні сили» разом із сухопутними військами зе ес у розпочали всеукраїнську кампанію вдячності. Цей день по всій країні розпочався з особливої хвилини мовчання, замість звичного метронома – ритм кроків. Кроків тих, хто зараз тримає стрій, і тих, кого ми втратили. Увесь день країна згадує героїв у теле- і радіоефірах, на вокзалах, у потягах. Українці знову і знову чули їхній голос у спеціальному соціальному ролику «Голос піхоти, яка стоїть на захисті».
Європейські столиці та українські міста, великі заводи та маленькі кав'ярні, тисячолітні храми та дитячі майданчики. Український прапор та Україна стоять, бо стоїть піхота. Подякуй піхоті.
Символом свята став титановий коїн із написом «Стоїмо». Його створили не просто так. Титан, як і піхота, витримує все. Ці коїни як обереги, як дотик до сили тих, хто стоїть за нас. Окрім цього, у День піхоти самі воїни презентували музичний альбом «Стоїть піхота». Першою у плейлисті урочиста клятва піхотинця, що є поєднанням гідності, пам'яті, болю, любові та сили духу.
Я піхотинець Збройних сил України, війська героїв і переможців. Я захисник України, захисник держави, захисник рідної землі. Тут мій дім, тут жили мої батьки та житимуть мої діти. Я піхотинець.
У Дніпровському районі Запоріжжя триває відновлення житлових будинків, які постраждали внаслідок ворожих атак на місто. Зокрема, по вулиці Ольги Кобилянської працівники Запоріжремсервісу та підрядники виконують ремонт покрівлі даху будинку номер вісім, який зазнав руйнувань ще у лютому цього року. Тоді ж одразу було встановлено тимчасовий захист у пошкоджені віконні отвори майже тридцяти багатоквартирних та приватних будинків. Загальна площа робіт перевищила сотню квадратних метрів.
Разом з аварійною рятувальною службою «Кобра» було встановлено тимчасовий захист з плівки. А зараз за розпорядженням і за фінансуванням міської ради розпочато ремонт покрівлі. Роботи виконує підрядник, оскільки основні сили підприємства наразі задіяні у районах, які постраждали під час атаки наприкінці минулого тижня.
У Запоріжремсервісі додають, з початку нинішнього року працівники ремонтно-виробничої служби виконали роботи на понад дванадцяти тисячах квадратних метрів пошкоджених осель. Зокрема, вже демонтували дерев'яні конструкції та шиферне покриття в будинку на вулиці Ольги Кобилянської, вісім. Наразі тривають підготовчі роботи до вкладання профнастилу площею шістсот квадратних метрів. Якщо сприятимуть погодні умови, підрядники мають якнайшвидше завершити ремонт даху.
Зараз вони з дерев'яні частини встановлюють це решетування і мембрану, це як захисний шар. А далі будуть працювати з профнастилом. Одночасно аналогічні роботи тривають в одному з будинків Олександрівського району. Там вдвічі менша площа, тому можна сказати, що тут досить великий обсяг робіт.
Від екологічної освіти до моніторингу стану повітря та водойм. Запорізький національний університет підписав меморандум з Центром екології та розвитку нових технологій про співпрацю задля створення нових рішень для збереження довкілля. Цей документ передбачає широкий спектр спільної діяльності університету та бізнесу, зокрема реалізацію програм та заходів з питань екології, захисту навколишнього середовища, впровадження ефективних підходів в управлінні екологічними проєктами.
Також ця співпраця включатиме проведення форумів, семінарів, аби якомога більше залучати молодь до впровадження програм з покращення екологічного стану міста. Партнерство вже називають стратегічним, адже його мета не лише змінити екологічну ситуацію в регіоні, а й створити нові можливості для студентів та викладачів в освітній та науково-дослідній сферах.
Це все для університету буде дуже важливим і стане локомотивом для того, щоб далеко не тільки ці кафедри підтягувалися, але й багато інших. А тим більше, якщо ми будемо виходити, скажімо так, в русло проблем дослідження там Великого Лугу і так далі. Тут вже міждисциплінарність. Міждисциплінарність зараз рулить в освіті, в науці, і тому і гуманітарні, і технічні, і технологічні, і природничі. Це все, якщо взаємопереплітається, то й студенти набагато більш толково отримують знання, і університет щось може собі запропонувати.
Зараз ми можемо вивести нашу співпрацю на новий рівень. Ми дуже зацікавлені у ваших випускниках. Ми дуже зацікавлені в тому, щоб поглиблювати співпрацю в плані програм навчання. Якщо ми можемо там щось надати, якусь інформацію, практики, або там прийти, там виступити, або поділитися яким, якимось досвідом, це буде дуже вигідно і для нас, і для вас. Тому що у вас будуть виходити більш кваліфіковані випускники, нам треба потім менше довчати.
У Запоріжжі родини, які виховують дітей з інвалідністю, можуть розраховувати на підтримку держави. Пройти реабілітацію можна як у межах міста, так і в спеціалізованих закладах на території України, що перебуває під контролем держави. Таку можливість забезпечує міський департамент соціального захисту населення. За рік у Запоріжжі вже пройшли реабілітацію майже півтисячі дітей. Нині до служби подали заяви понад п'ятсот родин, щоб скористатися послугою. Підтримка може здійснюватися у стаціонарному або амбулаторному форматі, залежно від індивідуальних потреб дитини. Обрати заклад можуть самі батьки або законні представники разом зі спеціалістами управління соціального захисту.
Реабілітація дітей з інвалідністю здійснюється відповідно до постанови Кабінету міністрів України триста дев'ять. Це порядок використання коштів, які передбачені в державному бюджеті для реабілітації <clears throat> дітей з інвалідністю. Щоб отримати реабілітацію, один з батьків або законний представник звертається з заявою, копіями документів, з оригіналами до відділу прийому громадян. Відповідно до індивідуальної реабілітації перша і другий ступень – це шістнадцять тисяч гривень. Якщо у дитини третя ступень, то це двадцять п'ять тисяч гривень на рік.
Якщо дитина є сиротою або позбавлена батьківського піклування, ця сума збільшується на п'ятдесят відсотків. Щоб скористатися послугою, необхідно подати заяву до відділу прийому громадян, а також надати пакет документів. Це паспорт одного з батьків або законного представника, І П Н, свідоцтво про народження дитини, індивідуальну програму реабілітації, довідку нуль двадцять сім та, за потреби, документ, що підтверджує статус сироти або дитини, позбавленої батьківського піклування. Намалювати асоціації до слова «життя». До ветеранів російсько-української війни, пацієнтів Запорізького центру протезування «Сміливий крок» завітала у гості київська художниця Соня Морозюк. В рамках арт-заходу усі разом намалювали спільну патріотичну картину, що стала символом сили, відновлення та вдячності. Як це було, про що говорили з ветеранами, розповість Анна Крамаренко.
Роки у центрі протезування «Сміливий крок» повертають до активного та повноцінного життя. Один з шляхів для відновлення і емоційна рівновага, тож досить часто центр влаштовує різноманітні івенти та активні заходи для своїх пацієнтів, зокрема для ветеранів російсько-української війни.
першого нуль третього двадцять другого року я вступив в лави Національної гвардії України. І служив там, служив, перебував і на Донецькому напрямку, і на Запорізькому. На Запорізькому напрямку я отримав поранення еф пі ві-дрон. Мінно-вибухове, тяжке, втратив око, втратив ногу, але ногу я втратив, це турникетний синдром, переламало руку, тут три пластини, але все нормально. Ну, склали, як складали, отсюди брали кістки, додавали сюди, тому що дуже роздробили. Але, знаєте, я дякую, якби протезно вони поставили мене на ноги.
Цього разу ветерани малювали спільну картину разом з київською художницею Сонею Морозюк. Дівчина допомагає армії та підтримує українських військових. За допомогою пензлів і яскравих акрилових фарб ветерани зображували асоціації до слова життя. Згодом намальована картина стане символом сили, відновлення та вдячності. Соня Морозюк наголошує, такі арт-терапії насамперед поліпшують емоційний стан.
По-перше, це яскраві фарби. По-друге, це новий якийсь досвід. І мені здається, що це класна ініціатива, дякую клініці, тому що це, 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 ну, ми як дорослі люди розуміємо, що це класний емоційний вибух, коли ти пробуєш щось нове, якийсь новий досвід, там ніколи не малював, то ти вже в амплуа художника. Тому я думаю, що це дуже корисно, по-перше, емоційно, це вибух емоцій, вирій почуттів.
Це вже не перший захід в нашій області, в якому бере участь художниця. До цього дівчина малювала із дітьми з прифронтової території.
Два тижні тому я їздила у Запорізьку область, в Оріхів, ну, під Оріхів малювати з дітками. У мене було дві, дві групи дітей, по два, по, по десять, по десять да, людей, всього двадцять діток. А ми намалювали з ними також в такому жанрі дві картини. Вони вже були продані на аукціоні в Києві. Одна картина за сто тисяч гривень, інша за двадцять тисяч гривень. І на ці гроші ми вже замовили і сплатили, будемо їм робити дитячий майданчик.
У Запорізькому центрі протезування «Сміливий крок» військові, ветерани, а також цивільні, в тому числі діти, які постраждали внаслідок війни, можуть пройти безоплатне протезування без черг. У центрі протезують біоніку, верхні та нижні кінцівки. Фінансування здійснюється з державного бюджету. За час роботи центру протезування в ньому вже пройшли близько двохсот п'ятдесяти людей.
Ми можемо дозволити собі збільшити наразі кількість пацієнтів без черг. Держава вже неодноразово повторювала, держава повністю покриває е, фінансування протезів верхніх і нижніх кінцівок, гарних протезів, тому що протезних виробників не так багато взагалі, в принципі, у світі, тому вони повністю це все покривають. Наразі були зміни в постанові за новітніми технологіями, також і біоніку вони покривають. Тому, ну, тобто, не потрібно збирати кошти на протезування наразі, їх вистачає.
Окрім цього, центр влаштовує екскурсії, активний відпочинок та спільні заходи для пацієнтів. Адже реабілітація – це не тільки фізичне відновлення, а й ментальне. Надалі спеціалісти центру протезування планують організувати для своїх ветеранів, зокрема, захід за участі одного з музичних гуртів. Анна Крамаренко, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.
Розробили програму розвитку волонтерства, заснували масштабний конкурс та допомагають армії. У молодіжній раді Запоріжжя підбили підсумки роботи та розповіли, які ще ініціативи планують у місті. Серед досягнень молоді цьогоріч – програма розвитку волонтерського руху в Запоріжжі на чотири роки, що має на меті системну підтримку ініціатив активістів в цій сфері. Окрім цього, ініціювали й масштабний конкурс «Льодовий драйв», долучитись до якого могли усі охочі спільно з місцевими організаціями. Також молодь Запоріжжя брала активну участь і продовжує це робити у різноманітних акціях з виготовлення окопних свічок для військових, інформаційної допомоги захисникам. Це, зокрема, збори, передача необхідних матеріалів, а також підтримка молоді в ініціативах на офіційному рівні. Крім того, під час засідання було обрано трьох нових членів молодіжної ради, які одразу долучилися до роботи сесії.
Зосередили увагу на ключовій підтримці тих, хто зараз боронить та вже <clears throat> приймав участь у обороні нашої держави, а також їхні родини, які потребують не лише поваги, а й реальної турботи та залучення до життя нашого міста.
Засідання є особливим, адже ми підбиваємо підсумки нашої квартальної діяльності та презентуємо звіти про виконання роботи.
Це не лише можливість оцінити пройдений шлях, а й момент, коли ми зможемо побачити реальні результати нашої ініціативності, командної праці та прагнення до розвитку.
Одразу дві експозиції відкрилися в обласному художньому музеї. Автори – знаний у Запоріжжі художник чи не єдиний представник абстрактного живопису Дмитро Ціпунов з роботами у жанрі безпредметної творчості. Та його друг, художник-графік Олександр Брешута з плакатами патріотично-гумористичного спрямування. Зовсім різні за жанрами та стилем виконання твори обох митців однаково захоплюють відвідувачів. Чим саме, знає Ірина Чернова.
Твори Дмитра створюють таку, я не знаю, таку, такий затишок якийсь, такий якийсь спокій, якийсь такий, ну я не знаю, особливу таку атмосферу, особливий такий інтер'єр.
Дмитро Ціпунов – єдиний в нашому місті, хто працює в стилі абстрактного живопису. В далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому митець разом з Володимиром Маковкіним створили групу «Трансарт». Тоді ж у художньому музеї влаштували виставку сучасного мистецтва «Авангард вісімдесят дев'ять». Потім ім'я Ціпунова пов'язували з цілою серією виставок із загальною назвою «Образ дев'яності». А у дві тисячі десятому у художньому музеї експонувалася персональна виставка «Золотий двутавр» з присвятою столітньому ювілею чорного квадрата Малевича.
Я не можу сказати, що це якісь ретроспекція чи мрії про майбутнє. Ні, це композиція, вона створюється сьогодні. І якщо щось там мені в самої композиції не подобається, я там трохи переробляю, щоб я намагаюся довести саму композицію до якогось ідеалу. По більшості їх називаю композиція номер, щоб нікому, нікоїм чином не нав'язувати якусь свою. Тут ніякого, <clears throat> ніякої п'єси, ніякого сценарія тут нема. Це просто композиція, яка створює настрій.
Дмитро в нас такий послідовний художник нефігуративного мистецтва, і це дуже приємно, тому що в нашому місті не дуже так багато таких художників. От. І я сподіваюся, що нам всім ця виставка принесе насолоду, а художнику натхнення.
Творчість Дмитра Ціпунова – це провокація, що змушує замислитись, згадати яскраві спогади та фантазії. Знавці абстрактного живопису легко можуть вгледіти у творах автора вплив супрематизму Казимира Малевича, абстрактного експресіонізму Василя Кандинського, відчувається й співзвуччя з творчістю Піта Мондріана.
Коли почнеш розбиратися у кольорах, то помічаєш, що все зламалося, полізло в якусь глибину чи полізло нагору. І оце таке несподіване враження особисто в мене визиває захоплення від роб-, від робіт е, е, Дімочки. Абстрактне мистецтво, воно таке, що кожен вибирає для себе те, що Як то кажуть, торкнуло, десь заділо, чимсь зачепило.
Радію з того, що вони бачать щось своє, тому що це натяк, а не нав'язування якоїсь своєї, своєї думки.
На виставці «Трансарт дві тисячі двадцять п'ять» немає творів з негативним емоційним присмаком. Музейники кажуть, що це і є виразною характеристикою вдачі митця. Позитивом пронизані і роботи Олександра Брешути. Чоловік з двадцять другого року воював у лавах п'ятдесят третьої окремої механізованої бригади. А сьогодні в своїй біографії він жартома пише «Поточний стан, ледачий пенсіонер». На виставці він представив плакати, тематично об'єднані навколо головного персонажа на ім'я Кіт Капець.
Для мене ця виставка, вона як е, олицетворення того, е, як бачить нас, як бачить все те, що навколо нас відбувається, нашу ситуацію в країні, е, з боку художника і з боку, знаєте, такого трохи юморного вигляду на це все. Художник е, вносить свій сенс і зробив такий образ для нас, щоб нам було зрозуміло, що це такий образ котика, який завжди потрапляє у ту чи іншу пригоду. Закликає до патріотизму, до національної ідентичності, до розуміння себе.
Серія плакатів з котом і його рудою подружкою дає можливість самим відвідувачам пояснити сенс, уявити епізод та пролог з епілогом. Адже автор сам каже, що всі його персонажі абсолютно відірвані від реальності і просить відвідувачів не питати його, що тут намальовано. Хоче, аби всі, хто має уяву, самі вигадали, про що його плакати.
Я думаю, оцей плакат сподобається кожному українцю, оскільки на ньому зображений Кремль, який палає. Я особисто обожнюю цей плакат, я б його повісив в себе, знаєте, поряд з ліжком. Ну, тут я, ну, тут все зрозуміло, нема чого розжовувати. Кремль горить, все. Мені подобається.
У чому автор справді серйозний, так це у зборі коштів на потреби Зе Се У. Відвідувачі виставки можуть перейти по ку ар коду та перерахувати кошти для захисників. Посилання на банку є і на сторінці Олександра Брешути у мережі Facebook. Ірина Чернова, Ігор Батуренко, телеканал М Т М.
Уламки ворожих ракет та снарядів, зібрані з українських міст, що витримали удари окупанта, перетворилися на символи незламності. Волонтери ГО «Добробат» створили з них мистецькі об'єкти, які нині стали частиною унікальної виставки «Алея незламних міст», що відкрилась у Палаці культури «Титан». Більше про те, як зброя, що руйнувала, тепер розповідає про силу, стійкість і нескореність українських громад, знає Ірина Чернова.
Ця виставка є свідченням незламності України, українського народу, нашого духу, який не згасне не перед жодними труднощами.
Після Києва та Харкова Запоріжжя – третє місто, куди волонтери привезли свою виставку. шістнадцять колон – це шістнадцять українських міст, по яких ворог нещадно б'є ракетами, кабами, усіма видами смертоносної зброї. В експозиції є Одеса, Суми, Оріхів, Запоріжжя, Київ, Вовчанськ, Миргород та решта прифронтових населених пунктів. На кожній колоні уламок тієї зброї, якою били по місту.
Проєкт став можливим завдяки підтримки наших партнерів. Це група «Нафтогаз», це Академія диплома-, Дипломатична академія при М З С України, а також благодійний фонд Владислава Савченка. Ці колони допоміг створити скульптор Ян Павло Роман.
Ян Павло Роман – скульптор-ливар з Ужгорода. Він ще раніше за власною технологією почав виготовляти браслети-обереги з відстріляних гільз. Тож до проєкту Добробату долучився вже зі знанням справи.
На кожній табличці рисами відмічена кількість вражень в то чи, в те чи інше місто нашої країни.
Нині у Добробаті близько п'ятдесяти тисяч волонтерів. Це люди, які щодня беруть на себе найскладнішу роботу у найтяжчі моменти. Пліч-опліч із рятувальниками та поліцією вони розбирають завали, закривають вибиті вікна, допомагають людям повернути хоча б тимчасовий дах над головою. Багато хто з них пішов боронити країну на фронт, тож потреба у добровольцях не зменшується. У Запоріжжі волонтери Добробату також долучилися до укріплення оборонних рубежів, зводили фортифікаційні споруди.
Спочатку були ракети. Ракети і уламки від ракет дуже багато. У нас є багато, ми віддали музеї в дев'яносто третій гімназії. У нас з нами теж наш Андрій Гаркуша, його дружина, директор там, і ми туди в музей багато подавали чого, ну, щоб діти теж бачили, що прилетає. А потім, потім пішли шахеди. Зараз каби. Хлопці багато збирають, віддають і, і приїжджають, і експерти просять, що коли великі уламки знаходимо, вони приїжджають, там на експертизу забирають. Там таке. Mm-hmm. Особливо зараз шахеди там номерні, вже не страшно. Перші рази було страшно, а зараз вже привикли. Особливо перші рази, як коли фрагменти тіл попадали, тоді було страшно, а зараз вже, вже толстокожі.
Добробатівці зізнаються, уламки ракет і снарядів, які вони збирають, нерідко стають не лише арт-об'єктами, а й інструментом допомоги. До них звертаються інші волонтери та військові, аби отримати фрагменти зброї для благодійних аукціонів, як в Україні, так і за кордоном. Ці лоти стають символами стійкості, водночас допомагають зібрати кошти на потреби армії та постраждалих. Побачити виставку «Алея незламних міст» запоріжці зможуть до кінця травня у Палаці культури «Титан». Ірина Чернова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому Telegram-каналі, а також надсилайте власну інформацію у наш чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.